Фондом Порошенко кошти зібрані, правильно? Вони є і їх цільове використання затверджено, правильно?
Так.
А тепер маємо ще ситуацію, що міська влада робить таку ж саму ініціативу і теж збирає кошти з громадян на те ж саме, правильно?
Так, попри те, що ще раз хочу наголосити, що минулого року було, як тільки з'явилася інформація про те, що фонд Порошенка готовий профінансувати відновлення, була дуже дивна комунікація з боку міської влади, яка полягала в тому, що не час зараз говорити про відновлення музею, давайте відкладемо це на пізніше. Минув рік і тепер, бачите, знову час назрів нарешті для міської влади, але ну, шкода просто, просто цього втраченого часу. Що робити? Ну, я думаю, що ну, тут все-таки має бути якась рішучіша позиція львівської громади, тобто запит, що, на що було потрачено цей рік, які справді подальші плани, яким чином, власне, буде реалізовано те, щоб як, якомога швидше музей було відновлено в первісному вигляді, такому, як він був. Можливо, якщо міська влада має якісь великі амбіції додатково щось добудувати, чесно кажучи, як людина, яка там багато разів була і не, не, недалеко від цього місця зростав, я не уявляю, що там можна добудувати, про що говорилось, тому що там приватний сектор, приватна забудова, тобто це передмістя Львова. Але тим не менше, якісь дуже амбітні плани міська влада озвучувала про те, що там буде добудовано ще якісь додаткові корпуси. Будь ласка, це хай буде ще як додаткова опція, але перший крок відновлення будинку, в якому загинув Роман Шухевич, ну, має бути зрозумілий в певних термінах, коли це нарешті станеться.